Всім доброго дня, друзі! Вас вітаємо знову на нашому каналі. Сьогодні буде розмова про таку чудову квітку, як еріка. Я хочу вам сказати, що ми для вас записуємо ці відео для того, щоб полегшити ваше життя, для того, щоб полегшити ваш труд на клумбах. Разом з Ерікою я вам буду показувати хвойні рослини, тому що хвойні рослини – це дійсно бездоглядні клумби. І сьогодні тема акцентує увагу на такій рослині, ось як еріка. Подивіться, яка чудова, яка вона гарна, така подушечка красива. І однією з перших рослин в саду, що віщують нам приход весни взагалі, є еріка. Еріка із сімейства верескових. І вона пропонує садівникам дивовижні кольори і листя, і палітри квіток. Ось тут ми бачимо еріка яких кольорів. Зараз ми бачимо такого рожевого кольору, була пурпурового кольору, перед цим була білого кольору. І саме ось оцей численний рід еріса налічує взагалі близько 800 видів вічнозелених чагарникових багаторічників. І вони висотою від 20 до 150 сантиметрів заввишки бувають. Вони не тільки бувають отакі ґрунтопокривні, і вони також відрізняються і забарвленням листя, і квіток, і зовнішнім виглядом, і формою, і умовами вирощування. Взагалі є 660 представників роду цих рослин. І вони в основному ростуть в Африці, Мадагаскарі, в Середземномор'ї, Туреччині, на Кавказі. Також нам пташки тут у відео дуже гарно співають, але я ось вам показую оці еріки, які є невисокими ґрунтопокрівними рослинами. І їх часто помилково приймають за вересів. Я сама раніше плуталась, чи це верес, чи це еріка, оскільки вони за зовнішнім виглядом досить схожі, і догляд за ними також майже однаковий. Однак ось поблизу, отак якщо дивитися, то можна побачити деякі відмінності. Наприклад, ось я взяла оці квітки. Ми бачимо, це еріка, у вереска вони відрізняються, тому що у вереска росте під кутлом стебло, а у еріки листочки голчасті і ростуть під прямим кутом саме. І вереси можуть бути декоративними в будь-яку пору року.
Які ж сорти еріки? Ось ми бачимо, вона там буває біла, буває рожева, буває така пурпурова. І звертайте увагу, ось як нам саджати еріку. Я вам спеціально показую не тільки еріку, а бачу, ось, бачите, туя була вертикаль, ось туя горизонталь. До речі, оце еріка висока. Бачите, ось яким вона росте, таким кущиком. У мене немає вдома кущику, у мене є тільки така низенька еріка. Я сама от таку високу ще не бачила. Зараз побачила. Я вам спеціально знімаю на різних клумбах для того, щоб ви побачили, з якими рослинами саме поєднується еріка. От популярний сорт еріки є, наприклад, там Крамерс Роте, вона досягає взагалі до 40 сантиметрів у висоту, можливо, оце вона і є, я читала про таку. І от коли починається весна, еріка зразу починає квітнути. Вона вже дуже давно квітне. Я оце ходила на ці клумби давно-давно і до цих клумб і бачила, як вона довго, довго квітне. І це ось ми бачимо, що є трав'яниста культура і дуже витривала, до речі, культура. Вона терпима до більшості ґрунтів, якщо говорити про ґрунти, на яких саджати. І якщо говорити, які ж морози вона витримує, вона витримує досить високі морози, до мінус 25 також. Я, наприклад, вдома її ніколи не вкриваю. Вона росте, але якщо більші морози, напевно, можливо, треба її і вкривати. Популярні сорти еріки – це «Золота зірочка», «Принцеса льоду», і ще там багато інших є сортів. Якщо ж говорити про еріку, то можна сказати, що ми нею захоплюємося, тому що вона, подивіться, ось біла, зараз ми бачимо так, біла еріка, рядом рожева. Це яскраве таке п'ятно на клумбах із хвойними рослинами. Хвойні рослини – це 100%, можна сказати, не малодоглядна, а взагалі бездоглядна клумба. У мене ось оці усі хвойні дома є. Я вивчаю тільки іще деякі види хвойних, яких у мене дома немає, і також їх збираюся якнайбільше посадити. Дивіться, яка краса! Ось еріка на фоні ялівців. Так, і далі бачимо туя, там іде туя смарагд.
Оце туйки смарагд зараз бачимо. Я спеціально вам показую, бачите, он блакитний такий ялівець іде між зеленими ялівцями. І далі еріка, тому що еріка отака яскраве п'ятно є еріка. Вона така невибаглива рослина, і на неї не треба багато часу витрачати. Взагалі можна кущі навколо еріки мульчувати і заглиблювати їх, щоб нижні гілочки торкалися землі. А потім мульчуємо там ґрунтом, сосновою корою, або навіть назбирали соснових гілочок і сосновими гілочками. Тому чому ми мульчуємо? Тому що мульча полегшує догляд за ерікою в саду. І саме тому ми мульчуємо. І ще що дозволяє нам, щоб не мульча дозволяє, щоб не росли бур'яни. Тут, до речі, ось я роздивилася, оце де бачимо камінчики насипані там є, то там під низом лежить агроволокно, таке цупке, воно товсте агроволокно, не тонке, і на ньому там насипані камінчики у вигляді мульчі. Потім еріка розростається, отак собі далі росте. От обрізати ось отак треба. Я от в руку взяла зараз. О, ось отак приблизно, коли еріка відцвіте, а вона вже деякі квіточки починають вже відцвітати. Обов'язково треба її обрізати, тому що еріка буде іще цвісти, вона нас буде радувати саме своїм цвітінням, тому що саме і кущистістю. Як ми обрізаємо, стають кращі кущі. Тобто кущистість і рясне цвітіння стимулюють квітуванню і зростанню самого куща. Ну, як правило, треба обрізати еріку раніше весною, ранньою весною, бо вона дуже рано починає цвісти. Дуже рано. У квітні, зараз вона вже давно, ще в березні вона квітла вже. І обрізати, як я вам показувала, треба кисті під відцвілими суцвіттями, але досить високо, щоб на стеблах залишилося тільки зелене листя. Тобто ми обрізаємо, можна сказати, до здеревілої частини. І ще я вам хочу розказати про еріку, як я її розмножую. Розмножувати її досить просто. Можна живцями брати в період вегетації з червня по вересень і поміщати в горщик, наповнений сумішю там торфу з піском, приблизно перемішуємо наполовину, і ставимо ми у місце там прохолодне. Ну, бажано, щоб температура була там невисока, нижче 20 градусів, і не забуваємо поливати саме оцей субстрат, який повинен завжди залишатися вологим, але не мокрим, тому що еріка не любить дуже мокрого, вона може, підгниватимуть ці корінчики, і вона зіпсується, еріка. Ось отака еріка, оце така краса еріки. І поєднувати її можна з будь-якими рослинами. Бачимо, наскільки таке п'ятно, подивіться, от зараз перед ялівцями, наскільки це гарно. То нам пташки співають, я розказую, а пташки співають. Так само ми милуємося оцим квітуванням, бачите, білої еріки. Також свого роду гарненько, дуже гарно, також, хоч вона не яскрава біла колір, ось як оця пурпурова така, але також дуже гарна біла еріка. Іноді не хочеться на якійсь клумбі чогось яскравого, то можна саме посадити туди білу еріку. Ну, я бачила ще еріку, жовту еріку, але мені чомусь жовту еріку не дуже захотілося посадити, тому в мене її немає. До речі, я вам буду знімати відео про ті рослини, які тільки в мене є вдома.